Епізоотична ситуація на Чернігівщині є стабільною. Про це на брифінгу в ОВА розповів Юрій Павлішен, начальник Головного управління Держпродспоживслужби в області. У регіоні проводиться системна робота щодо забезпечення стабільної епізоотичної ситуації та виконується план вакцинації господарств.
Протягом 2023 року було проведено у нас 6 мільйонів щеплень проти різних хвороб, які передбачені в протиепізоотичному плані. Якщо ви подивитесь на слайді, план виконання складає 156%. Було проведено 866 тисяч різних досліджень.
Одним з найтяжчих захворювань у господарствах області є африканська чума свиней, оскільки у світі не існує жодної вакцини для профілактики цього захворювання.
За 2023 рік ми мали 6 неблагополучних пунктів по африканській чумі свиней. Констатую факт, що станом на 1 лютого 2024 року в нашій області всі неблагополучні пункти по африканській чумі свиней оздоровлені. І станом на сьогоднішній день наша область рахується благополучною по африканській чумі свиней. Єдиний ефективний захід, який убезпечить або навіть скажу, мінімізує проникнення вірусу в господарство, це дотримання самими господарствами елементів біозахисту. Одним словом скажу, є так званий закритий режим роботи.
Крім того, щороку в Україні фіксують захворювання на сказ. Це захворювання є небезпечним, оскільки може передаватися людині.
Виникнення сказу тварин несе пряму небезпеку захворюваності людей. І тут слід сказати, що, на жаль, сказ не лікується. Протягом 2023 року в Україні зареєструвалося більше 1000 неблагополучних пунктів по сказу. Це значно більше, чим було у 2022 році. Значить, у нас в Чернігівській області було у 2023 році зареєстровано 7 неблагополучних пунктів, в яких захворіло 9 тварин.
Станом на 15 лютого 2024 року в області тривають карантинні обмеження щодо сказу в трьох неблагополучних пунктах. Два із цих випадків зареєстрували ще минулого року.
Констатую факт, що з початку 2024 року нами виявлено один новий неблагополучний пункт по сказу. На сьогоднішній день ми маємо неблагополучний пункт в місті Ічні, Це сказ кота. У селі Хрещати, Кіпківська територіальна громада, сказ собаки. І в селі Іванівка сказ лисиці. Епізоотичне благополуччя області – це один із самих важливих аргументів і необхідних, який сприяє розвитку тваринницької галузі нашої області.